Для того, щоб отримати паспорт, треба було підписати акт введення в дію.
Є паспорт? Введення в експлуатацію. Правильно.
Мені не підписували цей акт введення в дію з вересня місяця Департамент охорони здоров'я.
Хто? Хто? Чому?
І я у вас з цими бумагами була і просила, поможи, поможіть, щоб підписали акт.
Були, і я вам сказав, да.
Без акта документи в санстанцію не приймають. А ви мені сказали, ідіть з цими бумажками.
А сьогодні з цими паперами прийшли вони. Головний лікар столичної лікарні номер сім Жанна Іванівна пояснює меру і його заступнику, чому лікарняний томограф за десять мільйонів гривень без паспорту майже півроку.
Щоб отримати санітарний паспорт, потрібно було підписати акт готовності апарату до роботи. Ми отримали два заключення з міської санстанції, що в нас все благополучно. Я вам покажу бумаги, радіації немає ніякої. І отримали з Олександровської лікарні. Але не ми не могли подати документи на санітарний паспорт і в північну інспекцію, бо не був підписаний акт готовності апарата.
Хто його повинен підписати?
Ми... Департамент охорони здоров'я.
Чому у департаменті не підписали документи на паспорт, так і невідомо. Нам лікарка люб'язно показує усі дозволи і заключення, які отримала на томограф. Однак повноцінно користуватися таким потрібним приладом обстеження лікарня не могла, тому проводили дослідження.
Як може таке відбути, що не на налаштованому обладнанні, в журналі реєстрації хворих нема ні однієї людини, а тут проведено більше ніж сто досліджень?
Головний лікар пояснює і показує, що за характеристиками і показаннями для томографа він повинен періодично працювати, тому на ньому проводили дослідження найскладніших випадків у лікарні. Саме тому записи про хворих є лише в комп'ютері апарату, а платили пацієнти тільки за реагенти.
В його були біженці з Донецька, щоб поставити діагноз, там був рак підшлункової залози, щоб поставити діагноз, треба було ввести контрастну речовину. Він хворому дав свою контрастну речовину, яка коштує п'ятсот гривень. Вона ще й дорожче коштує, як ви поспілкуєтеся з людьми, які працюють в комп'ютерному томографі. І обстежив цього хворого, підтвердив пухлину. Цей хворий поїхав, вже прооперувався.
А ще головного лікаря звинуватили у встановленні без дозволу платного апарату з бахілами, який простояв місяць, бо в К М Д А договір заключають як мінімум на три метри оренди, а апарат займав лише п'ятдесят сантиметрів. І ще багато до чого було претензій. Забули лише нагадати десятку журналістів, яких привезли з собою, що на цей рік з міського бюджету для лікарні виділено вісімнадцять з половиною мільйонів гривень, дві третини з яких – це зарплата персонала. Яна Курченко, Дмитро Гришко, «Соціальна країна».